I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby.
Всім привіт! Наступні вихідні. Я надіюсь, що це будуть останні вихідні з нашою терасою. Так як погодка вже реально супер тепло. Я от вже в футболочці. Зранку взагалі кайф. Що, будемо починати знову працювати. Тут, як ви бачили в попередніх відео, садівники вже навели красоту. Бортики зробили, вирівняли все, підчистили. Сьогодні наша задача зашліфувати це все і підготуватись до фарбування. Можливо, і пофарбувати встигнемо навіть. Будемо дивитись, тому що я вже другий раз так хочу. Мрію, точніше, що ми будемо вже фарбувати сьогодні, там і доски поприкручуємо, все. В результаті багато підрізок, не встигли. <laughs> Зараз теж мрію, що ще зашкуримо швиденько, все. І можемо знову не встигнути. Але я думаю, що за ці вихідні все-таки все в нас вийде, все встигнемо. Хочу ще оту терасу закінчити, тому що все-таки 3 дні вихідних у нас. Ну що, будемо стартувати.
I felt it was my chance. Though nobody tells me good things about you, baby, I'm gonna stay right here, and I don't mean maybe, yeah. I can't let you go. I can't let you go, yeah. I can't let you go, yeah. I can't let, I can't let, I can't let, yeah. I can't let, I can't let, yeah. You can't tell me to let go, baby, 'cause I love you, yeah. 'Cause I love you.
Після того, як ми закінчили шліфувати терасу, а шліфували вже соточкою, тобто в перший раз шліфували сороковкою, потім соткою, ми переключились на цю вхідну зону. Тут нам треба було розібрати ці грудки з бур'яном, повитрушувати їх, щоб земля залишилась, а оцю траву повикидати. І треба було теж розрівняти тут ділянку, щоб вона більш-менш презентабельно виглядала. І в планах у нас було ще посадити тут газон, що ми й зробили.
Corner was a perfect 10.
Now I ain't one to stretch the truth, but the whiskey kicked.
Всі ями позасипали ми землею з піском. Це все трамбували, перемішували, грабали, розтягували. Коротше, розважались. Саме головне, що ми любимо включати музику і просто кайфуємо. Знаєте, коли грає музика, то навіть не помічаєш, як швидко закінчуються вихідні дні. Ну і це така дуже класна зарядка. Це у нас таке тимчасове рішення посадити тут траву, тому що собаки бігають, особливо коли дощ, і весь цей бруд, всю цю землю тащать в хату. Ну і ми вирішили тому посадити поки газон, тому що невідомо, коли ми дійдемо до етапу, коли тут буде бруківка. Нам би фасадні роботи закінчити, у нас є певні складнощі з цим. Бригада, яка мала нам вже починати фасадні роботи, поки на паузі. А вони самі поставили цю паузу, і ми чекаємо від них конкретної відповіді, чи будуть вони все-таки нам робити, чи ні, тому що вони не хочуть сюди до нас їздити, бо бояться. От, тому, якщо вони відміняться, нам прийдеться шукати іншу бригаду. Да, зараз дуже складно з робітниками. Я взагалі думаю, що скоріше за все нам треба буде, ну, прийдеться перенести фасадні роботи, можливо, на наступний рік, якщо ситуація буде якась краща. Ну, побачимо. <laughs> Можливо, ніколи не будуть у нас фасади гарні. Ну, але надіюся, що все буде добре, і ми все-таки доведемо почати діло до кінця. Живемо в такий час, що день прожив і вже просто шикарно. Треба вміти отримувати задоволення від того, що маєш. Ну, а ми це вміємо.
Well, roll the tape forward to a few years later. We're sipping champagne, wearing alligator. 'Cause I bought a ticket and my dreams came true. I won the Powerball, baby, and I got you. Well, I told you I was wealthy as a man could get. I told you I'd fly on my private jet to my house in the hills.
Так як ми сіяли газон, вирішила його ще підсіяти в тих місцях, де його немає. Пошкрябала, засипала насіння, утрамбувала, пісочком присипала і ще полила. Зараз будемо з Дімою їхати. Їхати в місто. Хочемо до фермера заїхати, якщо він працює сьогодні. Землю купити. Ну, чи подивитися, чи вона в нього була. На нову почту треба і фору за продуктами. Діма збирається, я його чекаю. Що, влізло все, да? Оце може не закритись. Діма, що ти наробив?
Ну, що, ти коробку їсти будеш чи що?
Ну да.
Що, да?
Була гарна коробка. Взяв, розламав. Вон, дивіться, яку пасочку взяли. Вже не дуже гарна, бо розвалена. Так. Все? Давайте.
Там скотч приклеїш.
Так, продукти ми вже вигрузили. <laughs> Вже пройшло багато часу. Мама приходила, брата відпустили на 2 дні, приїжджав. Ой, то ми тут фоткались. Так, а це мої посилочки, значить. Розпаковку буду робити вже завтра, бо сьогодні в мене вже немає сил. Це з магазину, що підписниця мені на водку зробила. Тут трояндочки. От, а тут у мене з зелених янголів посилочка. На мою клумбу. Ось такий у нас на сьогодні результат. Діма ще зараз землею розкидав.
Угу.
Вже захід сонця, темнішає, рівень тут піднявся, помітно, вирівняли. Так що все, будемо чекати, коли зійде газон. Тут газон просрочений. Ми його давно купували.
Нормальний газон, що ти?
Ні, я дивилась, термін придатності ще рік тому закінчився.
І що?
Ну, побачимо, як буде.
Ну, потестимо заодно.
Да, от чисто цікаво просто, як він буде сходити і чи буде.
Да. Да, тут сама головна задача, типа, чому ми бур'яни не поприбирали, тому що воно нам не треба.
Угу.
Тут головне, щоб була не земля, не бетон, а от щоб зелененька травичка була.
Щось зелене. Бур'ян теж підійде.
Да. Да. Тому ми особо не парились.
Угу.
Тут вирівняли, засадили. Я думаю, скоро зійде і все буде хорошо. Думаю, за 3-4 тижні вже буде красота.
Да. Розібрали ще нашу криту терасу та дістали меблі садові, які у нас є. Купували ми їх роки, напевно, 2-3 назад, скоріше за все, 3 назад в юску. Ну, до сих пір цілі, але Дорі, коли була маленька, їх трохи погризла. Треба буде підклеїти деякі моменти. А так, в цілому, нормально. Ну і подушки з матрасами теж вже такі, знаєте, трохи потребують заміни. Але в цілому норм. Відмили це все керхером та відпарили текстиль подушками.
Oh, baby, I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I got to tell you that I won't. I've been looking for a love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too, I just can't quit you now, 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby.
I can't let you go, baby, yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, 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 no. 'Cause I love you, baby. No, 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 no.
Коротше, вирішила все-таки сьогодні розпакувати хоча б троянди, тому що мені треба їх замочити буде в корневіні. А взагалі я ж можу їх і зранку замочити, ввечері посадити. Да, напевно, так і зроблю, але дістану зараз з цих упаковок. Значить, це з нової плантації, ну, коротше, розсадник, магазин. Перший раз там замовляю, це з міста Чернівці. У мене тут троянда Цезарь, троянда П'єр де Ронсар і троянда Принцеса Кіші. Це ті три троянди, які я просто мріяла, марила ними. І я їх знайшла. П'єр де Ронсар я вже купувала, але мені прийшов пересорт. Купувала я в Градіна Макс, нікому не раджу там взагалі. Там пересорт був і по всьому, і по Вероніці, по всьому, по всьому, коротше. Щось це так мотиляється, здається. Да, бачите. Ну, нічого там. Ще лізе нове. Так, плетиста. П'єр де Ронсар. Так, це японська принцеса Кіші. Тут така дуже цікава зелена серединка. Ось. І ось Цезарь. Треба буде подумати, куди це садити. Воно там в землі всередині. Ну і ладно, давайте ще оцю розпакую, подивлюсь, що там. Так, знаєте, трошки краєм ока чисто. Так, у мене тут щучка, фізогестрія одна і одна спірея маленька. Ось така мініатюрочка. Думала тільки краєм ока глянути, а потім мене понесло і вирішила вже розпакувати кожну рослину. Ну і на цьому ж все не закінчилось, я ще й троянди розпакувала і все-таки замочила теж в цей день. Щодо цих троянд багато запитань, де я його купила, щоб я поділилася контактами. Поки не ділюсь, тому що мені треба буде перевірити на якість та на пересорт, тому що, знаєте, буває коріння гарне з першого погляду, а потім, коли вже квітка з'являється, ти розумієш, що тобі поклали пересорт. Тому, як я буду задоволена повністю, тоді вже поділюсь контактами, де я їх купила.
Так, це у нас принцеса Кіші. Ось таке ось коріння. Воно, бачите, якось отак росла в них. Щось подумаю, можливо, якось отак втикну, щоб потім пагони йшли. Зараз я буду кінчики трошки підрізати і це все замочувати в укорінювачі Radifarm. Так, а це у нас П'єр де Ронсар. Ось так виглядає. Перший раз таке бачу, що тут, знаєте, як морквинка, <laughs> потім буде розгалудження. Ось. Теж зараз буду дивитися, як його тут підрізати. Це коріння трошки і укорінювач. Якщо підрізати, то воно краще всмоктує і, ну, коротше, кращий результат, ніж коли просто втикнути. Тому так робимо. І підрізаємо трошки, десь, ну, може сантиметр, може десь більше, може десь менше, на око. А це у нас Цезарь. Бачите, тут є отакі біленькі, корінці молоденькі. Виглядає ось так. Трошки тут перекручений, але не критично. Ось, навіть з черв'ячком прийшов. Все замочила, а завтра зранку чи вдень, ну зранку, напевно, це все посажу. Ось. І воно у мене так буде стояти. Я так вже багато троянд посадила і чудово себе почувають. Ось такий у мене метод. Пишіть в коментарях, як садити троянди ви.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.